Ця практика не була простою, але я сподіваюся, що вона вам допомогла розібратись, як же передаються параметри функції, що треба дати саме той тип і ту послідовність, яку функція очікує, вона розуміється лише на типах і місцях. Ну і взагалі передача, обмін даних функції – це одне з основних моментів структурного програмування. Ще раз повернемось до нашого прикладу з параметрами і місцями, і в цьому коді є невеличка змінна. Перевіримо себе. Якщо ви розібралися з передачею даних, то ви зараз зрозумієте, що саме буде додаватись у цій функції. Наприклад, ми ввели x дорівнює 1 та y дорівнює 2. Передали дані в функцію, і який же ми очікуємо результат? Що у вас вийшло? Зверніть увагу, що ми прийняли 1 і 2 з вхідного потоку, а передали x та просто число 5. Отже, в нашу функцію на місце А прийде x одиничка, а на місце B прийде п'ятірка. Саме вони і складуть суму, тобто результат буде 6. Ось такі цікаві коди. І розберемось трохи з оператором return. Ми вже знаємо, що він завершує функцію або програму. І також вже інтуїтивно зрозуміли, що він може не просто завершувати, а ще й повертати цей результат, якщо нам необхідно. Отже, дві основні функції у оператора повернення return. Він може просто завершити з якимось кодом, а може і повернути нам ці значення в ту точку, де ми її викликали. Звичайно, це має сенс, коли ми присвоюємо оцей результат повернення певній змінній. Беремо змінну того ж самого типу, типу змінну Z, і робимо присвоєння. І останній момент на сьогодні – прототипи функцій. Не переймайтесь, це не складно. Дивіться, ми приписували функції до main і говорили, що це обумовлено тим, що main має знати, яку саме функцію main викликає. Але якщо відкрити деякі підручники, ви побачите, що там розташування трохи інше, і всі функції знаходяться вже тоді, коли головна main закінчилась.
Так, це можна зробити. Ви можете просто вирізати всю свою функцію, перенести її в кінець коду і запустити. Але не спрацює трошки. Чому? Тому що main в даному випадку нічого не знає про ту функцію, яка буде розташована після неї в коді. А що ж тоді треба зробити? Треба їй про це нагадати. Треба функцію оголосити раніше, зробити прототип функції. Прототип – це те, що буде колись, поки що його не існує. Тому, подивіться, будь ласка, ми міняємо структуру нашої програми. Сама функція переходить в кінець коду, але перед main ом з'являється один рядочок оголошення того, що ця функція буде. Ось саме цей рядочок називається прототипом, а такий спосіб опису функцій – прототипуванням. Остання практика завершена, і давайте підсумуємо, з чим ми сьогодні з вами працювали. Сьогодні ми з вами створювали власні користувацькі функції. Ми давали їм ім'я, ми їх оголошували, описували те, що вони роблять. Викликали ці функції трьома способами: на виведенні, з присвоєнням змінної та просто виклик, розібралися з параметрами функції і сказали, що вони мають бути того самого типу і в тій самій кількості, що і на виклику. Сказали, що функції можна описувати перед головною або після, і що таке прототипування, коли ми про це повідомляємо, і чому ж ця тема така суперважлива. А тому що будь-яка програма, написана на будь-якій структурній мові, це розмова функцій між собою. Це коли одна функція, яка виконує певну дію, викликає іншу. Не тільки з main можна викликати функцію. Зараз ви бачите по стрілочках, що будь-яка функція може викликати іншу, якщо вона про неї знає. І кожна функція займається своєю справою, виконує той функціонал, який ми з вами, як розробники, їй призначили.